Я Олександр Маркушин, міський голова міста Героя Ірпіня. Запрошую вас зустрітися в Варшаві чотирнадцятого-п'ятнадцятого листопада на національному стенді «Україна та її громади» на конференції ReBuild Ukraine. Я поділюся успішним досвідом відбудови нашої громади. Я покажу ті проекти, які вдалося нам відбудувати. До російського нападу на Київщину наше місто входило в десятку Forbes по привабливості ведення бізнесу. У нас дуже потужно розвивалися медицинські заклади. Ми будували садочки, школи. У нас були дуже красиві парки, сквери і набережна. Але після того, як росіяни знищили наше європейське місто, руйнації по місту сімдесят відсотків. Майже тисячу п'ятсот будинків приватного сектора повністю знищено, тисячу сто шістдесят будинків приватного сектора пошкоджені, майже шістсот будинків багатоповерхових пошкоджено або знищено. Майже шістнадцять тисяч наших мешканців залишилися без даху над головою. Одразу після перемоги на Київщині, а перемога почалася з нашого міста-героя Ірпінь, коли ми вигнали цих потвор і їх перемогли, почалася друга фаза – це відбудова. Ми почали долучати багато міжнародних партнерів. Це організація Міжнародного Червоного Хреста, яка відбудувала і відновила водопостачання та водовідведення в нашому місті. Ми звернулися до ЮНІСЕФ, які взяли на відбудову найбільше пошкоджений ліцей номер три. Нам допомагає міняти вікна фонд «Джем». Нам почали допомагати багато іноземних партнерів. Уряд Литви, місто побратим Кашкайш, інші благодійні організації та меценати. Я дуже дякую їм за це. Ми чітко розуміємо, що тільки об'єднавшись, ми зможемо повернути українців додому і відбудувати їхні оселі. Ми запрошуємо інвесторів, меценатів, виробників, щоб ви долучилися до відбудови України та нашого міста-героя Ірпінь, щоб ви стали нашими новими друзями Ірпіня і допомогли в відбудові. Зі свого боку ми гарантуємо якість, швидкість та прозорість використання вашої допомоги, ваших матеріалів. Чекаємо вас на нашому стенді ReBuild Ukraine в Варшаві.